Ну, а зроблено було ось що. Бачите? Це все було забетоноване. Привіт! Ой! Моя ти манюня, виходь. Давай, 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 давай. В общем, отакі катакомби вона нам тут понавиривала. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні нарешті будемо переганяти свинку з катакомб. Зроблено була в нас вже друга така загородка, щоб вона тут сиділа. За попередніми такими коментарями, бачите, в нас тут висить бутилка. І коли в нас тут ще маленькі такі свинки рили це все напередодні цього, нам сказали, що якщо вони будуть гратися, вони менше будуть рити. Зато вона в нас так вже й висить більше року. Ну, а зроблено було ось що. Бачите? Це все було забетоноване. Да, хрокай, хрокай. Їй тут не так і багато вже й залишилося. Місяців там 2-3 перекантуватися, я думаю, їй буде досить цього. Зараз ми сюди побільше соломки насипемо, їсти і насипемо. Спробуємо перегнати нашу пацьку маленьку. Класно, коли, от знаєте, хто займається свинками і роблять такі вже потужні, желізні бокси для них, загородки. Привіт! Привіт! Ти прийшов перевіряти? Да? Да. Ага. Сейчас будемо переганяти свинку. Свинку будемо переганяти. Так, ну і сьогодні ми підвезли ще трішки сіна для кроликів. Дивіться, який такий маленький чувальчик майже з мого росту. Ну, в мене то рост, понятно, що невеличкий, 1,50 м в прыжки, да ще й з кепкою, так? Але все одно, ну, чувальчик такий замалесенький.
Чому ми не даємо сіно? Ну як, не давали сіно? Тому що одна справа, коли це ось будуть какашульки чисті, а друга справа, коли какашульки будуть вже перемішані із сіном, так? І воно на навозі, коли ви возите навіть на город, це виходить сіно або солома, воно все перемішується, тоді просто воно валяється. Так, покажи, яке сіно в нас класне. Сіно реально класнюче. Виходу немає, потрошечку возимо, їм оце отак наповнюємо. Хай їдять. Гуси там другий покіс нам вигризають. Да? Ідіть сюди. А кролики будуть з копичок хрумкать сіно. Знову ж таки в нас, як в тому році, де вона? Курка бігає, квохче, сиділа на одному яєчку. Це вже її третій раз викидаємо, все одно вона хоче бути мамою. Іди насипай туди багато соломи, щоб свинку перегнати. Де? Щось і вам дам, мої киці. Так, з паруванням. Парування в нас іде вже повним ходом. Наші кролики вже перелиняли. Ну і трішки за рахунок того, що сиділи в нас вони на дієті, схудли. І також це якби трошки повпливало на те, що вже краще вони йдуть до хлопців. Да? О, ось вам і мішечок. Немає мішечка? Наче й великий, але не вистачило його. Я думала, вистачить. Ой, йди, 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 покажи маленьких. Привіт! Ой! На, я вам трошечки дам.
Я їх взагалі не бачила, я не знала про них.
А, ти не знала, диви?
Я не знала.
Тихо, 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 тихо.
Які вони
Який зайчик. Біжи, ап. А в нас їх трошки є. Так. Куди ви тікаєте? Їжте. От так. Так. Кроликів погодували. Пішли до свинки. Так, солома підсипана побільше. Їсти он трохи насипано, щоб наче було, щоб вона зараз сюди зайшла. Відкривай. Виходь. Іди сюди, іди. Іди сюди, іди, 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 іди. Іди. Виходь, киця, виходь. Моя ти манюня, виходь. Давай, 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 давай. Ну, трохи підіпри її. Давай, отуди заходь. Отуди. Закривай. Це вже теж можна різати. Але треба ще пару місяців перекантувати. Закривай швиденько. Щось вона вже там надумала їсти. А ну чекай. Та ні, наче нормально. Іди краще он їж їжу свою. В общем, отакі катакомби вона нам тут понавиривала. Жах. Ладно, не хоче камера знімати. Що ти?
Ану, зніми мене, я хочу залізти. Тільки щоб видно було. Видно? Диви, які катакомби. Майже по коліна вирито. Саме головне, що це ось перегнали, да? Маленька. Така маленька. Мені вже десь по пояс. Да? Все.